Отже, обсмажуємо корокке.
これ、コロッケ。
Спершу обвалюємо в борошні, потім у яйці, тобто в суміші яєць з молоком.
小麦粉つけて、卵と、えー、牛乳の、まあ、
А тоді в панірувальних сухарях.
卵いっこ、にこに 対して大 さじいっぱい、もし くはにはい。
Це все будемо робити дуже швидко.
あの、さっきよりも、ちょっと温度が低い ぐらい。
Перевіряємо температуру, майже достатньо. Бачите, як шиплять бульбашки навколо дерев'яних паличок?
だいたい ひゃく、さっきひゃくななじゅうど、ひゃくはちじゅう 前後で揚げましたけど、これはひ ゃくろくじゅうど前後。
Це значить, що температура олії приблизно сто шістдесят градусів.
だからこれく らいのちょっと低いぐらい の温 度ですね。
Для м'яса цього недостатньо, а для корокке цілком підходить, адже всі складові крокетів вже готові. Паніруємо одразу кілька крокетів. Борошно, яйце, сухарі і на пательню. Зараз дуже важливий момент.
えーっとです ね、ここで一つポイントは、あ の、入れてすぐ 触んないこと。
Постарайтеся не перевертати крокети впродовж першої хвилини після того, як виклали їх на пательню.
なるべ く 最初いっぷん ぐらいは、な るべく外のパン粉がちょっとキュッと締ま るぐらい。
Ви маєте дати час паніруванню обсмажитись і затвердіти.
硬くなってか、その形がつ いてから。
Тоді воно буде міцним і хрумким.